Вас вітає канал адвоката Віктора Колбанцева. Ближче, стань, присядь, я не знаю. Коли ще буде така можливість? Слава Богу, да, що і... ви сьогодні ще, хлопці. Ми кожного дня не, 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 не відомо що. От зараз присутній командир. Я б хотів, би, от, от ви пане командир, скажіть, будь ласка. Відчуваєте, що зараз Віктора не вистачає на передовій? Звичайно. Відчуваю несправедливість по відношенню до звичайних військових, які свою кров проливали, а зараз їх закрили за банальну хуліганку, яку ще треба довести, до речі. Як ви вважаєте, це те, що він рік перебуває, ваш підрозділ поніс великі втрати і взагалі, як би, ну, мотивацію? Я думаю, не великі, а колосальні втрати. Бо таких мотивованих людей нам не вистачає. Не вистачає, так. Да? Зараз. Ну, як от ви вважаєте, прокурор би, якщо б місто Віктор То відповів, він там би там щось зробив чи ні? Я думаю, що користі від нього б там було мало, але в багажнику його туди треба було б завезти. От подивився, як воно там. Мусорномбаті. <реш> <реш> можна, так, так. <реш> і, і і, і, в Зеленці, мабуть, да? да як да, тоді було. Да, да. І хай на копає, щоб знав, що таке військова справа, то називається військовопрокурування. Ми вам вдячні, хлопці, військові. за те, що ви захищаєте країну. На превеликий жаль, поки що це недорозуміння воно є. Але прийде час, я впевнений в тому, що прийде час після війни. Таких людей будуть притягувати до кримінальних національних. Бо якщо буде справа, була би зараз справа народ проти, наприклад, Віктора Журавля, то була би справа народ проти такого прокурора. Це це точно, тому що так фальшувати справи не можна. Просто не можете більше проти героїв, які сьогодні захищають країну. Це боляче. Дуже боляче. Да. Да. Все стане на свої місця. Да. Прийде час і всі будуть відповідати за ті Благодаря. злочини, які є. Це могли перемогти. Слава Україні! Дорога! Не забудьте підписатися на наш канал, якщо ви це не зробили.